Раби і зброд нам не рідня. Народ, до вас звертаюсь я. Громада є, сім'я моя. Літопис дій єднає нас. Громадократія, час наш. Пропоную прийняти участь у першому референдумі по народній ініціативі згідно сімдесят другої статті Конституції України, але з відкритим голосуванням. Друга наша вимога. Держава Україна забезпечує кожного громадянина як власника держави України невід'ємною часткою від своєї діяльності у вигляді щомісячного пасивного доходу. Референдум – це наша єдина законна можливість публічно зібратися в народ і змусити державу виконувати Конституцію. Голосуй своїм внеском, заяви своє так в підтримку народних вимог. Залиши в історії України свою свідому дію в літопису українського народу.